Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковка посилки з сайту iHerb. Хочу сказати, що з'явилась вже якась така нагальна потреба знімати відео, спілкуватися з вами. Це якось так заспокоює. Навіть я не знаю, якщо посилки з сайту iHerb не будуть приходити, про що знімати відео, і не буду так часто зараз замовляти, тому що ціни дуже сильно зросли і все дуже дорого стало. Буду замовляти тільки в разі крайньої необхідності, все саме таке потрібне. І ще хочу сказати всім велике дякую, хто використовує мій промокод для знижки на сайті iHerb. Це допомагає і вам економити, і мені приходять бонуси. Він буде тут на екрані і в описі під відео. Ще раз всім велике дякую. Друзі, вперше за всі роки, що я замовляю iHerb, мені у коробку не поклали ніякого паперу. Такого ще ніколи не було. Замовила повторно свій улюблений дезодорант. Хочу вам сказати, що це єдиний поки що натуральний дезодорант, який мені підходить, який захищає. Він не підійде тим, в кого сильне потовиділення. Він має такий середній захист, але склад натуральний. Це я взяла без аромату. Він в складі не містить солей алюмінію і має таку гелеву текстуру. Зараз покажу вам, як він виглядає. Мені подобається форма, тому що кулькові довго сохнуть. Цей наносиш, що одразу ж можна одягатися. Тому рекомендую, гарний склад, хороший захист і приємна зручна форма. Окрім алюмінію, не містить парабенів та фталатів, 71 грам, і бренд називається Arm & Hammer. Також повторно замовила екстракт лохини від Natural Factors. Поки приймати не буду, бо нещодавно закінчили одну упаковку, і ми чередуємо, приймаємо або лютеїн, або астаксантин, або ось цей екстракт чорниці. Тут 90 гелевих капсул, 500 мг в одній капсулі. Замовляю вже не перший рік і приймаємо курсами. Бачимо, що зір тримається в нормальному стані, значить, добавка працює. І в подальшому також будемо користуватися цим продуктом.
В пару до чорниці я замовила ось таку добавку. Називається Pine Bark, це бренд Planetary Herbals, екстракт соснової кори. Всередині маленькі таблетки, їх 60 штук в баночці в дозуванні 150 мг. Це добавка, яка допомагає знімати запалення в судинах. Вона призначається для підтримки серцево-судинної системи. Також є антиоксидантом, який бореться з вільними радикалами. Спочатку, перед тим, як приймати, наприклад, оцей екстракт чорниці або готукола для покращення кровообігу, потрібно зняти запалення в судинах. От для цього випадку я замовила, раніше замовляла від іншого бренду, тепер спробую цей продукт. Це те ж саме, що і пікногенол, який теж є на сайті IHERB, але більш дешева форма і не менш якісніша, вона також працює. Далі для підтримки щитовидної залози і для нормального рівня енергії я замовила L-тирозин від бренду Now в капсулах. Наступним разом буду пробувати замовляти в порошку, тому що, на мій погляд, в порошку все ж таки краще засвоюється. Тирозин я приймаю майже на постійній основі, або ось так в окремих баночках, або в комплексі від Natural Factors для підтримки щитовидної залози. Тут в одній капсулі 500 мг, можна приймати по одній капсулі, можна по дві капсули в день, в залежності від вашої потреби. І добавка на мені працює, я бачу хороший ефект. Також зараз на постійній основі для підтримки нервової системи приймаю ось цю амінокислоту гліцин. Подобається саме від бренду Carlson у порошку. Забезпечує також нормальний рівень енергії, спокійний сон, допомагає вироблятися власному колагенові в організмі. Тут 100 грам у баночці, 50 порцій, в одній порції 2 грама, якщо ви будете приймати половину мірної ложки, яка є всередині баночки. Можна приймати менше, приблизно по 1 граму. Хороше дозування, можна регулювати саме так, як вам потрібно. Має такий приємний солодкий смак, приємно вживати і тому повторюю.
І останній продукт в цій посилці косметичний. Я замовила всім відомий молочковий тонер від бренду Celimax. Дуже багато блогерів про нього розповідало, дуже-дуже багато гарних відгуків. Він підходить для дуже сухої, чутливої шкіри, для шкіри навіть тої, яка схильна до екзем і дерматитів. Об'єм 150 мл. Тут все запаковано. Зараз відкрию, подивимось, як виглядає сама бутилочка. Дуже гарний склад. Буду чередувати разом з тонером від бренду SVR, який мені також дуже подобається, гарно зволожує шкіру. Потім вам обов'язково дам свій відгук. Ось так він виглядає. Бутилочка прозора, і ви побачите, як виглядає сама консистенція продукту. Ціна не бюджетна, сподіваюсь на хороший ефект. Мені здається, що для комбінованої та жирної шкіри його можна використовувати замість серуму, це буде більш вигідніше. І влітку також, можливо, і для сухої шкіри підійде замість серуму. Спробую і тоді побачимо, який буде результат. Друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Якщо воно було корисно, не забудьте поставити лайк. Якщо на канал ще не підписані, то підпишіться. Посилання на корзину з товарами, які я показала в цьому відео, буде в описі. Переходьте та дивіться, якщо вам щось сподобалось. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, корисних покупок. Якщо користувалися таким тонером, то напишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях, бо для мене це новинка, дуже цікаво. Поки що не буду відкривати, намагаюсь закончити тонер від SVR та тонік від бренду Mild by Nature, свій улюблений з гамамелісом. Всім до побачення, всім тихої, мирної неділі і до зустрічі, друзі!